Сьогодні на п'ятдесятій сесії міської ради в рамках декомунізації депутати перейменували ще чотирнадцять вулиць Луцької громади, розповів Суспільному Михайло Щур, голова постійної комісії з питань впорядкування назв вулиць. За його словами, у Луцьку перейменовано вулицю Докучаєва на вулицю Мальовнича, вулицю Баранова на вулицю Олексія Бриця, вулицю Міліційну на вулицю Пекарська, вулицю Туполєва на вулицю Андрія Мельника, вулицю Романюка на вулицю Спокійна, вулицю Тарасова на вулицю Героїв-Рятувальників, вулицю Пирогова на вулицю Польна, вулицю Челюскіна на вулицю Просвітянська, вулицю Писаревського на вулицю Олімпійська, вулицю Янки Купали на вулицю Винокурна. Також частину вулиці Ломоносова перейменовано на вулицю Монопольна, іншу частину на провулок Монопольний, частину вулиці Станіславського на вулицю Ярослава Мудрого, решту частину вулиці на провулок Гостинний. Окрім цього, у Луцьку з'явився новий провулок Садибний. У селі Жидичин частину вулиці Першотравнева перейменовано на вулицю Пасічна.
В місті Луцьку процес іде досить тривало, тому що якщо взяти до прикладу цілий ряд міст не лише Західної, але й Центральної та Східної України, то в багатьох містах він там проходив буквально місяць-два. У нас вже йде другий рік процес.
Сьогодні у переліку на перейменування на сесії Луцької міської ради була вулиця Крилова. Її планували назвати на честь Вальдемара Пясецького. Депутати зняли це питання з порядку денного, бо ця назва має пройти ще громадське обговорення, каже Веніамін Туз, директор департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами.
Ми повинні розуміти, що ми не можемо одночасно винести велику кількість вулиць із-за того, що ми фактично можемо паралізувати роботу таких служб з життєзабезпечення, які можуть просто невчасно отримати свіжу інформацію. Це зміна чутлива для юридичних осіб більше, ніж для людей, оскільки служби, комунальні служби перезаключають ці всі договори автоматично.
Веніамін Туз каже, усі чотирнадцять вулиць у Луцькій громаді, окрім Писаревського, будуть перейменовані без зміни нумерації з першого жовтня цього року. До цього часу, за його словами, департамент житлово-комунального господарства Луцької міськради має виготовити та розмістити вказівники і таблички з новими назвами. Рішення про перейменування мешканці цих вулиць коментують так.
Потрібно було спочатку порадитись, напевно, порадитися з тим, хто тут проживає. А тоді, колись багато років тому назад, ця вулиця називалась Спокійна. Вона дійсно була спокійна. Ну зараз вона ніяк не може бути спокійна. Ви подивіться, скільки тут машин. У нас зараз дуже багато загиблих є, дуже багато героїв є, навіть живих героїв є. І от в честь їх, якби це було названо, я це розумію.
Романюка в нас вулиця давно, я взагалі не чула, щоб її десь чи збиралися навіть перейменувати.
І вважаю, не потрібно.
І Баранова, я звикла до неї, і що там ще було, а Тарасова. Як би не було, він в свій час зробив добре діло, хоча й росіянин. Ну, але зараз такий час, що може бути все і, і перейменовано. Я не проти.
В цьому районі взагалі дивні назви: Липова, Малинова, Дубова, Вербова. Такі собі дерев'яні назви, воно трошки не личить Луцьку, тим більше, що перелік дійсно видатних постатей українських, так і волинських у нас ще далеко не вичерпався.
Гарна Ярослава Мудрого, нам дуже подобається, бо Станіславського, то Станіславського, хоч ми привикли, але привикнемо до того. І хай буде так. Треба мати все українське, і говорити по-українськи, і домагатися, і все. І все в нас буде добре.
В рамках декомунізації перейменування у Луцькій громаді підлягає орієнтовно сто п'ятдесят вулиць, розповів Веніамін Туз, директор департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами. За його словами, з дві тисячі дев'ятнадцятого року і до сьогодні депутати міської ради вже змінили назви сто чотирнадцяти вулицям. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.